На Рівненщині піхотинці тренуються за стандартами НАТО. Українським військовослужбовцям свій досвід передають інструктори з Великої Британії. Протягом 2 тижнів бійці відпрацьовуватимуть алгоритм дій в густонаселеній місцевості. Ситуація в зоні АТО продемонструвала – готувати бійців для таких умов конче необхідно.
Ми пристрілюємо зброю. Головне, щоб за британською методикою, щоб була кучність. Ось вони вимагають, щоб була кучність. Тобто куля попадала біля кулі. Чим краща кучність, тим по їхній методиці і краще.
Окрім стрільби, армійці набувають практичних навичок з тактичної медицини, тренуються обороняти блокпост та конвоювати вантажі. З кожною групою українських бійців працюють по два іноземних інструктори.
Дуже нас вражає їхня чіткість, їхня дисципліна, злагодженість. Але у наших хлопців мотивація більша. Ми захищаємо свою землю. За нашими спинами наші рідні, матері, жінки. І думаю, що мотивація допоможе нам.
Загалом в Україну прибула військова делегація у складі 40 осіб. Британці зізнаються, що й самі дізналися чимало нового, зокрема, як діяти під час обстрілів з градів та мінометів.
В них не було, скажімо так, практики от, використання іменно так, ну, в зоні АТО, вони ж не знають нічого. Да, вони, в принципі, ці їхні інструктора, вони і є учасники бойових дій і на території Афганістану, на території Іраку. Ну, але от їх теж цікавить, вони теж цікавляться, як там іменно в нас зараз на Східній Україні.
Успішно пройшовши тренінг, наші армійці отримують сертифікати зразка НАТО. Роман Довгаленко, Владислав Назаркевич, Віктор Шубець. Час Че.